Аналітичні прогнози. Атлетік, Карабах Атлетік. Вдома грає потужно, дев'ять матчів без поразок, пропускає мало. Карабах. У гостях діє обережно, забиває нечасто, часто пропускає більше одного гола. Очні зустрічі, нові команди між собою. Прогноз. Атлетік перемога, Т М три цілих п'ять десятих. Орієнтовний рахунок два нуль Галатасарай. БудеГлімт Галатасарай. Стабільний вдома. Атакує через фланги. Середня результативність два голи на матч. БудеГлімт. Атакуюча команда. Забиває навіть сильним суперникам, але слабка оборона. Очні зустрічі. Перший матч між командами. Прогноз. Обидві заб'ють, Є Т Б два цілих п'ять. Орієнтовний рахунок два один Айнтрахт Франкфурт. Ліверпуль Айнтрахт. Нестабільний, пропускає часто вдома, сім із восьми матчів. Ліверпуль на виїзді сильний, забиває в середньому два голи, іноді пропускає. Очні зустрічі. Рідкісні, стилістично очікується атакуюча гра гостей. Прогноз Т Б два цілих п'ять. Парана ОЗ, орієнтовний рахунок. один два Аталанта, СлавіяПрага Аталанта. Вдома дуже сильна, багато забиває, пропускає помірно. Славія – дисциплінована оборона, грає другим номером, здатна на контратаки. Очні зустрічі, нові суперники. Прогноз. Аталанта не програє плюс Т М три цілих п'ять десятих, орієнтовний рахунок два нуль. Підпишись на наш канал, постав лайк та залиш коментар. Саме так ти допомагаєш нашому розвитку. Дякуємо за підтримку.